Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як виправити помилку, коли не вдається видалити мову клавіатури на Windows 11. Ось у мене 4 розкладки. Щоб видалити одну, зазвичай заходимо в налаштування, так? І тут просто видаляємо. Якщо не виходить, шукаємо Registry Editor. Тут пишемо HK Current User. Тут знаходимо Keyboard Layout. Так. І тут у нас є Private. Це всі чотири мої мови. Ось. Тепер відкриваємо будь-який браузер, щоб їх видалити. Пишемо Keyboard Language Identifier. Заходимо на сайт Microsoft, тут можемо видалити потрібну мову. Скажімо, хочу видалити англійську. Клацаю правою кнопкою на мові, тиснемо "Редагувати", ось цей код, копіюємо його. На сайті тиснемо Ctrl плюс F і шукаємо. Бачимо, це англійська мова. Отже, видаляємо її правою кнопкою і видалити, перезавантажте комп'ютер, і вона зникне. На цьому все.